Немає жодного сенсу очікувати допомоги від друга твого ворога. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі тридцяте вересня, понеділок, і у мене на каналі у понеділок програма «Злий понеділок». Ця програма «Злий понеділок», тому що там от вона зла така програма. А просто деякі речі, ну, на мою думку, треба називати своїми іменами, незважаючи на те, що деколи, можливо, це виглядає не, як кажуть, доречно. Хоча, з моєї точки зору, якщо не називати речі своїми іменами, все інше може бути недоречним. Так от, сьогодні я хотів би поговорити про е, візит Володимира Зеленського у Сполучені Штати Америки. Протягом тижня він був у Сполучених Штатах Америки. Він там, насправді, ну, якщо бути об'єктивним, загалом для України, на мою думку, візит був результативним, результативним з точки зору того, що а, було заявлено про підтримку України, а також Джо Байден вперше, ну не вперше, але фактично так, от коли виступав на Генасамблеї ООН, це була його, ну, вже така остання промова на посаді президента Сполучених Штатів Америки, де він сказав, що Україну не залишить, Україні треба дати все, щоб Україна перемагала, і це дуже добре. І потім він дійсно він перед зустріччю з Володимиром Зеленським об'явив про надання додаткової військової допомоги Україні у розмірі сім і дев'ять мільярдів. Так? І фактично там от сьогодні закінчується фінансовий рік у Сполучених Штатах Америки, і це добре, що ці там п'ять з надлишком мільярдів доларів так, от будуть використані для військової допомоги, ну і там ще й два і чотири мільярди, які будуть потім також згодом використані. І як написав сьогодні американський журнал Newsweek, це такий прощальний подарунок Байдена Україні. І це, в принципі, на мою думку, так десь і виглядає. Тому загалом, безумовно, незважаючи на те, що там, ну, багато було розмов про той план перемоги, я маю на увазі і всередині України, ми ще його не бачили, нам вже заявили, я маю на увазі нам, українцям, що таки його покажуть, але там з якимись секретні якісь його складові не будуть озвучені, ну секретні і не потрібно, бо, ну, за великим рахунком, я про це вже говорив, і це ж і е, американська преса про це також писала, <laughs> обговорювали вони там в себе, що він, ну, він, скажімо так, їх не вразив. Я би так оце м'яко висловився, бо там, як я і говорив, це більше нагадувало план якихось вимог. Ну і добре, що ці вимоги, ну, на мою думку, певною мірою враховані, бо в тій допомозі, яку об'явив е, президент США Джо Байден, там передбачені, крім ракет великої дальності, ми це також згадували, ще й такі плануючі бомби, там вони до ста тридцяти кілометрів, і це ж дуже добре.
І в цій ситуації, підводячи саме підсумку під те, що зараз можна десь там почути, е, ніби щось не так, нас там не нас кинули, нас десь там не так підтримують, як ми би хотіли, на мою думку, це не відповідає дійсності. Але особисто, так, персонально для Володимира Зеленського, як для президента України, на мою думку, цей візит був не зовсім вдалим, бо він був в таких двох, ну, ті, що публічно відомі ситуаціях, бо там можна ще, ну, е, ті зустрічі, які відбувалися в нього, ми не знаємо безпосередньо, про що там говорилося. Була зустріч із Шольцом, була канцлером Німеччини, була зустріч із прем'єр-міністром Японії. І вся ця, от з Макроном, до речі, так була зустріч президентом Франції. Тобто там ми не знаємо там достовірну інформацію, про що там говорилося, але загалом, як мінімум, те, що в іноземній пресі писали, нічого поганого не стосовно України не говорилося, і всі заявляли про підтримку України. Це дуже добре. Тому знову ж там такі заяви, наратив, як говорять, що ніби Захід втомився від України і так далі. Ну, це не відповідає, на мою думку, дійсності. Але, можливо, він втомився від Володимира Зеленського. Таке виключати не можна. Там дійсно навіть писали, що все менше і менше, там, ну, е, в захопленні, я би так це так назвав, від Володимира Зеленського порівняно з тим, як це було на початку широкомасштабного вторгнення. І цьому є, ну, ряд е, пояснень, які так і, на жаль, ну, не змогли, щоб ці пояснення, пояснення, маю на увазі, щоб наслідки не були такими для нас не зовсім приємними, ці, ці речі не були усунуті. Я маю на увазі саме причини наслідки. І пояснення полягає в тому, що, на мою думку, у нас нема в Україні на сьогоднішній день людини чи групи людей, які би, ну, були такими, що можуть вирішувати серйозні, складні питання в зовнішній політиці. Вони або поза межами координатів влади. Треба, до речі, віддати належне при всіх там претензіях, які появлялися до вже колишнього міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. Так, він все-таки дійсно користувався авторитетом, він знав безпосередньо, ну, кадровий дипломат, він знав безпосередньо е, очільників і Міністерства закордонних справ. Тобто, навіть коли його е, звільнили, чи ну, він сам написав там заяву на звільнення, але знову ж в іноземній пресі писали, що він за, скажімо так, впізнаваністю, тобто він після Зеленського друга людина, так, якого всі знають у світі. Я думаю, можливо, це також одна із головних причин, чому його і попросили, щоб він написав заяву про звільнення. Так от, коли пішов вже і Кулеба, ну, зараз, з моєї точки зору, ця ситуація виглядає для нас, м'яко кажучи, не зовсім оптимістичною. Я маю на увазі вирішувати складні питання. І приклад, приклад, оцей завод, про який багато вже говорили, завод е, збройовий в Пенсильванії, місто Скрентон. Якщо не помиляюся, це рідне місто е, Байдена. Так, Скрентон, так, і де народився Байден. І візит туди на початку віз... свого візиту в Сполучені Штати Америки, вибачте за тавтологію, так, на мою думку, це було не зовсім доречно. І це варто було б, напевне, зробити би або якось між тими зустрічами, або, можливо, навіть і наприкінці візиту, щоб таку поставити знак оклику чи крапку, що таку от ми дякуємо, от зброя є, тепер ця допомога, зброя, значить, буде більше. Тобто можна було, ну, насправді, ну, серйозно подумати цей план, план візиту. Хто був ініціатором? Там різні є думки, що ніби це демократи могли попросити, я в цьому дуже сумніваюся, бо ну, насправді так, Пенсильванія, він важливий штат, він відноситься до тих таких, ну, від яких залежить кінцевий результат виборів президента Сполучених Штатів Америки, але я не думаю, що б демократи просили, щоб от Зеленський поїхав. В свій час, до речі, коли Зеленський був у Франції перед е, виборами, так, у Франції, тоді Ле Пен звинувачувала Макрона, що він запросив Зеленського, він тоді, пам'ятаєте, виступав в Національній асамблеї у Франції, там всі йому плескали стоячи, все було добре, ну, але в результаті партія Макрона вибори програла. Ле Пен хоч і не зайняла перше місце, так, і результат все-таки був кращий у Макрона, але все-таки це, це не дуже допомогло, це не дуже допомогло. І в цій ситуації, як на мене, ну от знову говорити про те, що там могли використовувати, ну це Ле Пен так звинувачував Макрона, що він використовує візит Зеленського для того, щоб вирішувати внутрішньополітичні питання. І тому і був цей лист е, спікера Палати представників Майкла Джонсона. Його можна назвати по-різному. Я навіть читав, що це якась істерика Майкла Джонсона. Це не істерика, це е, дали привід і вони вдарили боляче по, саме по президенту. Бо я вважаю, що це ну, неприйнятно, щоб до президента України, незалежно, як ми ставимося до конкретної людини з конкретним якимось прізвищем, але це вже стосується нас всіх, так, українців, громадян України. Коли до нашого президента за межами України, ми всередині можемо його критикувати чи не критикувати, більше, краще, гірше. Але я вважаю, що ну, для нас всіх неприйнятно, якщо е, глава нашої держави, держави України, ну, опиняється в такій, ну, не зовсім ситуації, кажуть французи, не комільфо, не так, як потрібно, не так, як треба. І друге, другий варіант, це ж, ну, де друга річ, друга ситуація, це ж з цим же зустріч з Трампом. То Трамп відмовляється, до речі, <laughs> Джонсон відмовився зустрітися з Зеленським. Тут написали того листа, ну я вважаю, що це взагалі ну, не треба було, на мою думку, робити. Так, довели до такої ситуації, що там зустрічю не, не, не зрозуміло, ніби треба нам двопартійна підтримка, постійно про неї заявляли, але реально в цьому напрямку не працювали, бо там навіть, ну, за інформацією, це навіть не посол, яку Джонсон вимагає, щоб Зеленський звільнив, маю на увазі Оксану Маркарову, а там і, і заступник передав цей лист кудись десь там у штаб е, Трампа. Він це показав на весь світ, і там, ну, в листі такі, ну, я би сказав, ну, роль прохача була у президента України. І це мені насправді не дуже сподобалось, тому от і я хотів про це якраз і акцентувати на цьому, поговорити про це в програмі «Злий понеділок». Я вважаю, що, ну, такі речі треба робити в той спосіб, щоб не було таких листів. А для цього мають бути або людина, або група людей, яка вирішує такі складні питання у зовнішній політиці, зокрема, домовляючись про зустріч з Дональдом Трампом. Ну і за великим рахунком, давайте будемо об'єктивними, ця зустріч нічого доброго для України не дала. Поговорили ні про що. Трамп двічі сказав, що в нього хороші стосунки з Путіним, що Путін ніби хоче призупинити війну, і на тому все завершилось. Як я і починав цю програму з баланізму, так, що нема сенсу очікувати допомоги від друга твого ворога, так і в принципі нема сенсу очікувати якогось великої, я не знаю навіть, як це навіть назвати, співчуття Трампа до ситуації, яка є в Україні. На жаль. Але я сподіваюся все-таки, що він не буде наступним президентом Сполучених Штатів Америки, і в цьому контексті якраз візит для України він був результативним. Я сподіваюся також, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайку, прокоментуєте, обміняємось думками і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна.